Вітаю, друзі! Зе Се У найближчим часом покинуть Бахмут. Чи прикро? Не то слово. Чи треба? Так. Це місто вже кілька місяців не сходить зі стрічок новин таблоїдів. По лінії Бахмут-Соледар була вибудована українська оборонна лінія. Зараз Бахмут оточений з трьох сторін. Всі дороги перерізані. Відповідно, постачання Зе Се У дуже проблематичне, але Бахмут виконав своє головне завдання, вірніше, три головні завдання. Перше – пропагандистське, адже Путлер уже кілька разів давав команди захопити всю територію Луганської та Донецької областей, а лише Бахмут, мов непорушна фортеця, тримається вже шість місяців. Це удар по іміджу Кремля. Друге. Бахмут став м'ясорубкою, яка перемолола десятки тисяч російських солдат. До речі, різної якості, від дебільних чмонь до професійних військових, а також від простих туберкульозних зеків з Вагнера, яких використовували просто як віслюків, до професіоналів найвищого рівня з багаторічним досвідом. Третє, найважливіше – час. Час – це на війні дуже важлива річ, не менш важлива, ніж зброя. Захід нас поставками зброї, на жаль, не радує і не балує. Те, від чого ми мліли ще два тижні тому, вау, і танки, і САУ, і ракети, все-все-все. Так воно ж прийде не раніше квітня, травня, а найсмачніше з цього всього прийде аж до осені. Так от, наші воїни виграли під Бахмутом час для спорудження нової потужної оборонної лінії, на жаль, чергової, перед Краматорськом та Слов'янськом. Там наш новий рубіж. Економічна криза вже постукала в двері росіян, вона до серпня стане мега відчутною. До серпня в Україну приїде маса важкої техніки, системи протиповітряної оборони, повернуться з європейських навчань десятки тисяч мотивованих бійців Зе Се У. Небо більш-менш закриєм, бойовий залізний кулак буде, мотивація у нас є і буде. Так що у відступі з Бахмуту нічого страшного, крім втрати вісімдесятитисячного міста, нема. Це, правда, ще дасть московським пропагандистам привід для возвеличення непобедимої русської армії, але не без цього. Вони ще своїм язиком подавляться. Втратити Бахмут і зберегти людей та техніку, щоб потім відвоювати все решта, неприємно, але допустимо. А ми все звільнимо.
Кожен метр нашої Богом даної землі. Від Сяну до Дону. Тримаймо стрій. Тримаймо градус неприйнятності русні. Донатьмо на З С У, волонтермо, не розгойдуймо човен, і ми пришвидшимо одну велику, жадану та очікувану перемогу України. Слава Україні!